Ось і настав цей урочистий, святковий, радісний, але трішечки сумний день. Сьогодні ми прощаємося з нашими випускниками.
Знову у цій залі зорі запалали, ти в залі отож, і на тебе сипле зоряний дощ. Знову у цій залі зорі запалали, ти в залі отож, і на тебе сипле зоряний дощ.
Пройшли роки, і вас тепер вже не впізнати. Давайте згадаємо, як ви вперше переступили поріг своєї групи, як плакали за матусями, коли були зовсім маленькі.
Як не вміли самостійно одягатися, взуватися, застібати гудзики, пропонуємо хоч на мить повернутися в минуле.
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває діти чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх.
Маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих.
У садочку нашим свято. Сміху радості багато. Випускний сьогодні у нас. Розставатися вже час. Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє.
Всі дружні вечері, радійте за нас, ми всі йдемо у перший клас.
Наш садочок залишаєм, наш казковий добрий дім.
І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім.
Хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім.
І любов, і сміх дитячі, хай живуть завжди у нім.
Хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім. І любов, і сміх дитячі, хай живуть завжди у нім. Ми садочку не забудем наш казковий добрий дім. І садочку ми бажаєм, хай живе добро у нім.
Хай живе добро у нім, хай живе добро у нім. І любов, і сміх дитячий, хай живуть завжди у нім.
Хай живе добро у нім, хай живе тепло у нім. І любов, і сміх дитячі, хай живуть завжди у нім.
Є на світі добрі люди, і вони як янголи. Все життя своє з любов'ю
Завжди.
завжди з дітями. Дуже вдячні ми всім, хто нас пестив і любив, хто уважний був до нас, піклувався повсякчас за вашу працю і любов. Спасибі кажем знов і знов.
Цю пісеньку вам, вам ми співаєм, хай лине вона у цей час. Ми любимо вас, Наші рідні, за те, що ви любите нас, за те, що ви любите нас. Ніколи не згасне той вогник, хай навіть минають роки. Для вас ми завжди будем рідні, маленькі такі малюки.
Хай добре вам усе живеться, без горя, смутку та біди. І голосує хай малеча приносить радість вам завжди.
Все має свій кінець і свій початок, і все ж дивують нас роки чарівники, як із маленьких хлопчиків, дівчаток так швидко виросли випускники.
Дорогі наші дітки, зовсім скоро ви станете школярами і вас чекає довга і цікава дорога в життя. Ми бажаємо вам, щоб ця дорога була яскравою, широкою і повною приємних сюрпризів, щоб ви завжди залишалися такими ж чудовими, веселими і щасливими.
Бажаємо, щоб в школі навчалися ви гарно, знання давались легко і було все шикарно, щоб всі були з медалями, з відмінними оцінками, життя було яскравим зі світлими відтінками.
Любі наші перлинки, випускники дошкільного підрозділу великої родини нашої гімназії «Перлина». Я вітаю вас із завершенням навчання у дошкільному підрозділу і переходом до великої країни знань під назвою «Школа». Я бажаю вам, мої дорогенькі, щоб залюбки ви навчалися і отримували від навчання кожен день позитивні емоції. Шановні батьки, я висловлюю вам щиру подяку за тісну співпрацю і потужну допомогу нашому закладу. І бажаю вам терпіння і натхнення, щоб ви стали для своїх діточок друзями і завжди були поруч з ними під час навчання. Бажаю вам всім здоров'я, успіхів і довгоочікуваної для всіх нас перемоги. Нехай вам всім щастить! Добру путь, мої дорогенькі!